Погода знову заносить дощі в Україну. Я Богдан і зараз розповім деталі. одинадцятого вересня уся увага буде до західного регіону через атмосферний фронт, який принесе зливи та грози впродовж доби. По решті території України без опадів. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься у межах від дев'яти до вісімнадцяти тепла, але вдень температура повітря підніметься до п'ятнадцяти-двадцяти шести тепла. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості від семи до п'ятнадцяти метрів на секунду. Більш відчутний вітер буде на заході країни з поривами до п'ятнадцяти метрів на секунду. дванадцятого вересня дощі та грози продовжать вирувати на заході країни. Також дощі зачіплять Одеську область впродовж доби. По решті території України без опадів. Ранкова температура повітря коливатиметься від дев'яти до двадцяти тепла. Деталі по регіонам на екранах. Вдень температура повітря в Україні підніметься до п'ятнадцяти-двадцяти шести тепла. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості від п'яти до десяти метрів на секунду. Більш відчутний вітер буде на сході з поривами до десяти метрів. Ось такою буде погода в Україні на два дні. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вперше. Якщо вже підписані, ставте вподобайки та коментуйте відео, бо так його подивляться більше людей. Все буде Україна, бережіть себе.